Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять перше січня і будемо говорити про золоту еру, яка розпочалася в Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп е, офіційно став президентом е, США, виступив зі своєю інавгураційною промовою, і е, зараз всі її дуже активно обговорюють, намагаються робити якісь висновки з приводу е, того, що там прозвучало. Ну і спробуємо ми достатньо коротко пройтися по ключовим е, темам, які, власне, були підняті сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. Отже, Трамп почав з того, що оголосив настання нової золотої ери. Мене трошки ця е, фраза різанула, тому що чомусь згадався наш президент, який колись рекламував золотий вік, ну коли він ще президентом не був, ну такі собі, скажімо, паралелі, але е, утриматися від них достатньо складно. Отже, Трамп сказав, що наступила золота ера, тепер Америка буде знову великою, Америка first, американцям всі будуть заздрити, вона буде найкращою країною в світі, і Сполучені Штати поширять своє процвітання, свою силу по всій планеті, і не тільки, власне, по планеті Земля, оскільки він сказав, що обов'язково американці колонізують і Марс. Я так розумію, що, як казав ще Рей Бредбері, на Марсі будуть квітнуть, квітнути яблуні. В цей час, до речі, камери показали Ілона Маска, який був дуже радий від того, що американський уряд, судячи з промови Трампа, буде приділяти велику увагу ідеям Маска, які стосуються не лише нашої планети, але й, власне, освоєння космосу. Але якщо серйозно, Трамп достатньо багато сказав, але тут відразу, мабуть, слід виділити кілька ключових меседжей його інавгураційної промови. По-перше, я би відмітив безумовне месіанство і месіанський меседж, фраза про те, що на мене було скоєно замах, але Господь мене врятував для того, щоб врятувати Америку, вона достатньо промовиста. Водночас, як звернули увагу, Трамп не поклав, власне, руку на Біблію, а він тримав над священним писанням свою руку, на відміну від своєї попередньої інавгурації, коли він руку таки поклав. Ну, не знаю, тут будуть будувати тепер певні, можливо, якісь теорії змови, але, ну, дехто вважає, що таким чином він знімає з себе частину відповідальності за все те, що він буде робити в майбутньому. Тим не менше, месіанство було присутнє, дуже багато було про те, що він зіткнувся за останні роки з найбільшими викликами за двісті п'ятдесят років. Ну, коротше кажучи, за всю історію Америки, і тільки він може повести американську націю до процвітання, до успіхів, до розширення свого впливу і так далі. Другий важливий меседж, ну, в заяві, в його виступі було дуже багато популістичних заяв, які стосувалися, власне, вирішення тих проблем, які є в Сполучених Штатах. Ну, наприклад, він багато говорив про корумпований істеблішмент, про те, що країна зруйнована зсередини, що Погані люди там правили Америкою, і він тепер все це буде, власне, виправляти і буде це робити правильно, на відміну від всіх своїх попередників. Ну, я не знаю, що, до речі, в цей час відчував Байден, який, власне, був присутній на цій промові. Навряд чи йому було дуже приємно, тим більше, що якраз економіку Сполучених Штатів він залишає в дуже непоганому стані, ну, особливо порівняно з тим, що він отримав, власне, від Трампа, коли сам став президентом. Ще один дуже важливий меседж, ми про нього ще будемо окремо, я думаю, говорити, я зроблю навіть відео, стосується, ну, заяв Трампа, які мають відношення, власне, до Північної та Південної Америки. Це можна навіть назвати такою модифікованою доктриною Монро за іменем американського президента, який вперше сказав про це в тисяча вісімсот двадцять третьому році, що ключові інтереси штатів – це Північна, Південна Америка, Європа не може і не має права лізти в ці справи, Америка, в свою чергу, не лізе в європейські справи. Ну, Трамп не казав про те, що Америка не буде влазити в якісь там справи в інших частинах світу, але про Північну і Південну Америку він говорив багато. Тут і з точки зору повернення Панамського каналу, і з точки зору будівництва стіни на кордоні з Мексикою, і тим фактом, що він збирається депортувати мільйони кримінальних злочинців, як він назвав нелегальних мігрантів, і оголошення наркокартелей мексикан... мексиканських терористичними угрупованнями, що, зрозуміло, ну, збільшує можливості американських спеціальних служб щодо протидії їм, і багато інших подібних заяв, вони якраз були спрямовані на Америки, Північну і Південну, і це, мабуть, свідчить про те, що це буде, ну, принаймні, на певному етапі одним з ключових пріоритетів Трампа. Наскільки він це буде все реалізовувати на практиці, сказати поки складно, тому що він, наприклад, не згадував Канаду, він не згадував Гренландію, але, можливо, це відбудеться трошки пізніше, коли він вже підпише якісь там перші укази і, власне, призначить перших людей в своїй адміністрації. І оця історія з можливою такою доктриною Монро під номером два, вона може не надто позитивно виглядати, тому що багато хто цю доктрину називає ізоляціоністською, що якби Сполучені Штати замикаються в своїй там півкулі, вони якби не лізуть в якісь інші глобальні справи, але потім Трамп собі деякою мірою заперечив, коли почав говорити, що Сполучені Штати побудують найпотужнішу армію, Сполучені Штати відновлять повагу, свою національну, ну, до себе, свою національну безпеку, всі будуть заздрити американцям, американці будуть почувати себе в безпеці, і ну, це буде найпотужніша країна в світі. Ну, і за логікою, якщо країна найпотужніша в світі, значить, зрозуміло, вона не тільки буде, власне, діяти в Північній Америці, а буде мати і захищати свої інтереси по всій планеті. Ну і найголовніше, що, власне, нас цікавить, Це те, що Трамп під час своєї інавгураційної промови взагалі ніяк не згадав ні Україну, ні російсько-українську війну. Хоча він сказав таку фразу, що ми закінчимо всі війни, навіть ті, які ми не починали, в яких ми не беремо участь, ми будемо мати найпотужнішу армію, і моє, мій спадок, ну, my legacy англійською мовою, буде в тому, що я стану миротворцем та об'єднувачем. Ну, з миротворцем все якби очевидно, завершити всі війни. Об'єднувач, тут виникла певна дискусія, мені здалося, можливо, я помиляюсь, напишіть в коментарях, може, у вас трошки інша думка, скажімо, склалася, що він мав на увазі все ж таки об'єднання, власне, Сполучених Штатів Америки, американської нації, а не там якісь об'єднувальні процеси, власне, по всьому світу. Але з миротворцем було показово. Він, до речі, згадав в цьому контексті один раз дуже побіжно про той же Близький Схід, сказав, що от вже там, як тільки я став президентом, звільнили заручників, там почався процес перемовин, але ну, всі ж розуміють, що якогось прямого формального відношення до цього Трамп не має. Так що не тільки він не згадував детально про Україну, він, в принципі, і не говорив про якісь інші війни чи конфлікти, які обіцяв вирішити, коли був кандидатом в президенти, та й, власне, вже коли переміг на цих виборах, але був ще в статусі обраного президента, але ще не інавгурованого. Так що я не думаю, що нам треба тут посипати голову попелом в тому плані, що про Україну або про російсько-українську війну не згадали. Тим більше, що фраза все ж таки про миротворця, ну, вона про те, що він буде докладати зусиль, і, мабуть, достатніх зусиль для того, щоб як мінімум російсько-українську війну завершити. Як завершити? Ну, це питання поки інше, але про це ми більше дізнаємося вже в найближчий час. Президент Зеленський достатньо оперативно відреагував на інавгурацію, він привітав Трампа письмово. Там цілий є великий абзац про те, що ми всі сподіваємося, що Трамп дійсно принесе чесний, справедливий мир. І це в цілому правильний меседж, який повинен був з'явитися, але хотілося б не просто таку заяву в Фейсбуці або в інших соціальних мережах. Власне, хотілося б якоїсь телефонної розмови або зустрічі президента Сполучених Штатів з президентом України. Ну, знов-таки подивимося, як це буде далі, але я б звернув увагу ще на одну дуже важливу річ. Трамп говорив багато про надзвичайні стани. Він веде надзвичайний стан в Південних Штатах, власне, тих, які там межують з Мексикою. Я так розумію, туди не тільки загони Нацгвардії відправляться, але, власне, армія. І він також сказав, що запровадить надзвичайний стан в енергетиці. І отут для нас, мені здається, на перспективу дуже непогана новина, тому що коли він розказував багато про те, що ми ходимо по чорному золоту, що Америка повинна бути багатою державою і буде багатою державою, що кожен може купити той автомобіль, який він хоче, і їздити, власне, на ньому, незважаючи там на кількість палива, яке яке цей автомобіль споживає. Ну, коротше кажучи, це продовження його риторики під час передвиборчої кампанії, коли він казав про drill, baby, drill, да, що треба бурити, ще раз бурити, да, тобто видобувати набагато більше, ніж на сьогоднішній день Сполучені Штати видобувають. І далі прозвучала ключова фраза, важлива для нас. І мені здається, що її цінність, ну, будемо сподіватися, принаймні, буде навіть вищою від того, що він не згадав прямо про російсько-українську війну. Він сказав, що весь світ, весь світ обов'язково буде купувати американські енергоресурси. Американська енергетика буде домінуючою, вона е, буде ключовою, і всі країни будуть купувати американців. Ну, якщо все це буде реалізовано, для нас це точно прекрасна новина, тому що якщо весь світ почне купувати американців, він точно перестане купувати у росіян. І, зрозуміло, це дуже сильно вплине на е, позиції Російської Федерації, на її здатності, власне, проводити війну. От е, саме на це нам, мені здається, треба більше звернути увагу, як він буде діяти в контексті енергетичної безпеки, якими будуть його перші рішення, і, до речі, з ким він з країн Близького Сходу в першу чергу переговорить. Щось мені підказує, що це буде, наприклад, Саудівська Аравія, з якою в нього прекрасні відносини, яка теж не задоволена тим, що робить Росія на енергетичному ринку, і вони би хотіли разом зі Сполученими Штатами Росію просто звідти викинути. Так що, якщо коротко підсумувати, ну, знаєте, промова вона е, залишила в цілому такі неоднозначні враження. Е, вона на дев'яносто, мабуть, там вісім відсотків була спрямована на внутрішнього користувача, власне, на американців, але навіть ті заяви, які стосувалися глобальної ролі Америки, вони, ну, відкривають певний простір для маневру, залишають певний простір для маневру. І я думаю, що для України насправді ключовим була не сама по собі промова, ключовими будуть ті призначення, які Трамп робить зараз і буде робити в найближчі там, ну, кілька днів. Нас цікавить передусім три прізвища, як швидко вони будуть призначені на посади: спецпредставник Келлог, радник з питань нацбезпеки Волц, держсекретар Рубіо. Великих проблем з цим не буде. Не всі вони потребують, до речі, згоди навіть Конгресу Сполучених Штатів. Ті, що потребують, вони, я переконаний, будуть номіновані. І от саме від їх заяви, від їх дій буде залежати, як, власне, Сполучені Штати збиратимуться братися за проблему завершення взагалі російсько-української війни. Ще нас цікавить, безумовно, прізвище, власне, міністра оборони. З ним можуть виникнути певні проблеми. Ну, будемо сподіватися, що цього теж, мабуть, не буде, тому що Трампу це явно буде неприємно, але тут нам треба певне визначення, щоб знати, хто очолить Пентагон і чи будуть, чи не будуть продовжені ті програми виділення військово-технічної допомоги, яку на сьогоднішній день отримує Україна. Так що чекаємо передусім цих призначень, чекаємо первих, перших заяв з боку всіх цих осіб, які, власне, я переконаний, тут вже точно будуть стосуватися в тому числі і російсько-української війни, ну і на основі яких ми будемо бачити, куди будуть рухатися Сполучені Штати Америки. Трамп точно впевнений, що вони будуть рухатися до ери процвітання. Ну, побажаємо, мабуть, Сполученим Штатам успіху на цьому нелегкому шляху. Ну і головне, щоб на цьому шляху вони не забували про партнерів, не забували про союзників і не забували про те, що своєму процвітанню вони завжди були зобов'язані демократії. І, відповідно, демократію треба підтримувати в усьому світу. Ну і в першу чергу на сьогоднішній день, безумовно, в Україні, яка бореться з найбільшою загрозою взагалі для світу, не тільки, власне, для нас, а й для світу в обличчі е, такої неонацистської, фактично Російської Федерації. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!